Шановні пасажири. Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер 49. Залізнична платформа «Лівий берег». Станція метро «Лівобережна». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – озеро Тельбін. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Лівий берег railway platform to Livoberezhna metro station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Telbin Lake. Have a nice trip.
Зупинка озеро Тельбін.
This is Telbin Lake.
Маршрут номер 49. Напрямок руху станція метро Лівобережна.
Route number 49 in the direction of Livoberezhna metro station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Березняківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berezniakivska Street.
Придбати та поповнити картку «Київ Смарт Карт» можна у касах станцій Київського метрополітену, в терміналах є-квитка, а також в мережі Т-кіоску. Зупинка вулиця Березняківська.
This is Berezniakivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – автостоянка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is parking.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка автостоянка.
This is parking.
Маршрут номер 49. Напрямок руху станція метро Лівобережна.
Route number 49 in the direction of Livoberezhna metro station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Павла Тичини.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tychyny Avenue.
Користуйтесь Київ Смарт Карт. Сплачуйте проїзд у будь-якому виді громадського транспорту та заощаджуйте до гривні 50 за кожну поїздку. Зупинка проспект Павла Тичини.
This is Tychyny Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Будьте уважні, з 1 квітня 2020 року оплата проїзду здійснюватиметься виключно електронними квитками. Подробиці на інформаційних плакатах.
Зупинка Поліклініка.
This is Polyclinic.
Маршрут номер 49. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Бучми.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Buchma Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
The fare is 8 hryvnias. The penalty for a ticketless fare is 160 hryvnias.
Зупинка вулиця Бучми.
This is Buchma Street.
Маршрут номер 49. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Миколайчука.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Mykolaichuka Street.
Придбати разовий QR-квиток можна у мобільному додатку Київ Смарт Сіті, в особистому кабінеті киянина або у касах станцій Київського метрополітену. Зупинка вулиця Івана Миколайчука.
This is Ivana Mykolaichuka Street.
Маршрут номер 49. Напрямок руху станція метро Лівобережна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Театр Берегиня.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berehynia Theater.
Шановні пасажири, з 1 квітня громадський транспорт столиці переходить на електронний квиток. Гаряча лінія оператора системи КП ГІОЦ 366 55 55. Зупинка Театр Берегиня.
This is Berehynia Theater.
Маршрут номер 49. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Готель Славутич.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Slavutych Hotel.
Зупинка Готель Славутич.
This is Slavutych Hotel.
Маршрут номер 49. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Русанівський бульвар.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rusanivsky Boulevard.
Придбати та поповнити картку Київ Смарт Карт можна у касах станцій Київського метрополітену, в терміналах є квитка, а також в мережі Т-кіоску.
Наляканий такий. Що ж таке?
Зупинка Русанівський бульвар.
This is Rusanivsky Boulevard.
Маршрут номер 49. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Муніципальний театр Київ.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyiv Municipal Theater.
Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам.
Зупинка Муніципальний театр Київ.
This is Kyiv Municipal Theater.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Ентузіастів.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Enthusiastic Street.
Користуйтесь Київ Смарт Карт. Зупинка вулиця Ентузіастів.
This is Enthusiastic Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Раїси Окіпної.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Raisi Okipnoi Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Лівобережна. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Livoberezhna Metro Station.
Заканчивать ролик.
Зупинка станція метро Лівобережна. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Livoberezhna Metro Station. We would like you thank you for using our services. Have a good day.
Всем пока. И сегодня был 49-й.